Проблема тільки в тому, що місцеві палять і воняє димом. Малиш, я тебе не цей. А, тут, в принципі, такий місцевий магазинчик з кафешкою. Жарко тобі, лоскотно тобі. Ми сьогодні приїхали на пляж. Він досить так хвилин сорок-п'ятдесят їхати від самого району Чангу. Можливо, навіть від Чангу трішечки далі, бо ми живемо в Тарабанані, якось, коротше так. Пляж, де ти знаходишся сам. Просто величезні хвилі. Зараз вам я його покажу ближче. Краса, тишина, спокойствие. Проблема тільки в тому, що місцеві палять і воняє димом. А, зараз будемо тікати звідси. Але просто подивіться на цю могутність океану. Тому що тут неймовірно красиво, неймовірно супер. Ось там ми можемо наблюдати дуже гарні а, такі типу розвалини. Дим весь на мене, я вся воняти буду, але картинку вам красиву покажу. Пляж справді на Балі дуже грязний. М-м, все виносить з океану. А зверніть увагу, що тут пісок, він не білий, він вулканічний, чорний. Це, в принципі, рідкість, наскільки мені відомо, в світі. І тут ми можемо наблюдати картину, як океан переходить вже по факту в річку. І місцеві, в принципі, тут вже ловлять рибу. Там взагалі краса. Також ми можемо наблюдати, скільки всього виніс океан. Тут навіть різні кокоси, які палили. Я думаю, що, в принципі, ці кокоси, вони раніше десь використовувались для вогню, тому що, в принципі, я неодноразово це бачила. Просто який Саша на фоні океану. Ну, піщинка насправді. Зараз я вам покажу місцевий магазин. Я впевнена, що вони тут, напевне, англійську не знають, але хотілося б, звісно, помилитися і щоб вони, типу, таки зрозуміли нас. Ми зараз спробуємо купити тут воду. А, тут, в принципі, такий місцевий магазинчик з кафешкою. Ну, на хвилиночку. Hello! How much uh, aqua? Five. Uh, ти будеш? Дві?
Да, давай.
Two, please. Two, yeah.
А тут ми можемо наблюдати собачий дощ. Ми просто йдемо, і вони позливалися з піском. І вони просто такі малиші-малиші, які хочеться цюгати. Да? Хм. Жарко тобі, лоскотно тобі. Ми підійшли, в принципі, до того, як океан впадає в річку. А, що я вам скажу? Можна попробувати перейти, бо, в принципі, я бачу, діти отам ходять. Саша каже, що ми не підемо, бо вдруг там буде тем глибоко. Ну, а я хто така, щоб не спробувати це. Коротше, мій план е, обвінчався провалом, як завжди. Тому що, здається мені, що тут все-таки не мілко. Бо я бачу, що, в принципі, тут прям зразу входить в глиб. Тому є вирогідність, що туди перейти треба якось об'їхати або обійти. Не знаю, можливо, зараз попробую Сашу вламати, переїхати на ту сторону. Бо ось там є такі дуже красиві пальми, і вони мені схожі на Мерісса, здається, на Шрі-Ланці. Є такий пляж, я там ще не була, хотіла побувати. Мені здається, воно досить схоже. А ось так, в принципі, виглядає пісок цей. Здається, що це просто, ну, ґрунт, повноцінний ґрунт, але ні, це пісок. Ми бачимо, в принципі, пісок вулканічний і пісок звичайний, таке поєднання, яке створює, в принципі, оце все. От в кого життя вдалося, так це в цих псів. Тому що, в принципі, ми вже погуляли, вернулися. Ну, а в них, в принципі, нічого не змінилося. Да? В тебе нічого не змінилося? Манюні. Ой, лоскотно тобі. Таке тебе на ручки взяла, лапку таку твою ніжну. А ось тут є така табличка, де показано, скільки, в принципі, років розлагається ось цей мусор. Тобто ми бачимо, що типу сигарети п'ять-десять років, стаканчики також п'ять-десять, а такі ось металеві і бутилки у нас чотириста п'ятдесят двісті, можливо, метале, ну не знаю, щось одне з них, скоріше за все. А ось цей пінопласт взагалі, скоріше всього, ніколи. О, типу, ось так от. А ми бачили, скільки мусору на пляжах. Тому просто можна зрозуміти, як це все буде розлагатись довго або взагалі не буде.
Ми все-таки вирішили переїхати на іншу сторону берега, щоб під'їхати ближче до тих пальм.
Ми трошечки об'їхали, щоб стати трішки ближче до цих пальм, але все рівно нам йде преграда річка. І, напевне, в нас не вийде все-таки її якось обійти. Можливо, можна було б спробувати її перейти, але щось бажання не дуже багато.
A few moments later.
Ми йдемо.
Ми добралися до цих пальм, але тут просто все, що винесло з океану, тут.
Прикинь, які були тут хвилі, що воно його так все прям вибило.
Да, тут, до речі, скоріше все, все були великі хвилі.
Оскільки на тому березі не було нічого цікавого, ми поїхали в сторону Чонгу, але по дорозі заїхали в храм, який взагалі не користується попитом в туристів.
Ми зараз проїжджали просто мимо і потрапили в ось цей такий чудовий храм. Подивіться, він просто, скажімо так, пустий, немає туристів. Вхід тут за донати, хто скільки хоче, стільки залишає, тобто на свій розсуд. Храм неймовірно красивий. Місцевий нам розказав, що тут проводиться очищення. І ми запиталися в робітників храму, вони сказали про те, що очищення тут, в принципі, відбувається лише в повний місяць, і наступний це буде дев'ятого серпня, правильно? Правильно. Але ми тільки не зрозуміли, з дев'яти до чотирьох, чи з дев'яти до чотирьох це в день, чи це все-таки з дев'яти, ну, ну, типу, вечора до чотирьох ранку. Тобто не знаємо. Але храм просто неймовірно красивий, і я раджу його відвідати будь-кому, хто на Балі. Тому що мені здається, в принципі, красивішого, ніж цей, на мою думку, я не бачила, і це прям топ один в мене серед усіх храмів Балі. Так розумію, сюди стають люди і йдуть потім і очищаються під ось цією а, водичкою, скажімо так, струєю. Типу, тому що тут пише, що не можна заходити лише коли проводиться ритуал. Сам храм по собі маленький, можна тут його по факту обійти за хвилин п'ять, але просто, ну, типу, види тут неймовірно шикарні. Неймовірно шикарні види.
Після нашої поїздки на захід острова ми вирішили відвідати кальян-бар, щоб відпочити від дороги та насолодитись балійською естетикою закладів. На сьогодні це все. Я дякую за перегляд, буду вдячна за лайк та підписку.